Вітаю вас, друзі! І позаду мене стоїть Suzuki Grand Vitara дві тисячі восьмого року від одного власника. По факту це капсула часу з пробігом сто п'ятнадцять тисяч кілометрів. І чому я зараз вирішив її показати на відосі? Е, тому що я її буду продавати, це логічно. Але перед тим, як продавати, треба зробити деякі нюанси, деякі моменти, е, які зовсім не критичні, але ну, оскільки машина капсула часу, хочеться зробити її до ідеалу і вже потім продавати як ідеальну тачку без вкладень. Тому сьогодні відео про те, як ми будемо підготовлювати цю Grand Vitara до продажу. Ціна буде ринкова, але тачка дійсно вартує тих грошей. Посилання на оголошення знайдете в описі під цим відео. Для всіх моїх підписників, які дивляться цей відос, буде промокод «Наш гараж», який дає знижку п'ятсот баксів на цей автомобіль. Тому що на авторія дійсно ціна буде більше, а в інстаграмі і ну, для моїх підписників, які подивляться це відео і захочуть собі придбати цей автомобіль, буде класна ціна на такий стан. От реально, авторія, коли я виставляв, середній ринок на них пише вісім п'ятсот. А я буду продавати її дешевше, аніж вісім тисяч. Тож, приємного перегляду, і ми починаємо. Як бачите, я сьогодні вже на джипі, і це мої перші кілометри на цьому автомобілі. А це означає, що мені прямо зараз необхідно зробити страховку на цей автомобіль. І дуже швидко та зручно я можу це зробити через додаток Hotline Finance. Для цього треба завантажити або, як у мене, просто зайти в додаток, взяти техпаспорт та ввести номер вашого автомобіля. Як бачите, автоматично підтягнулася марка, модель та об'єм двигуна мого автомобіля. Далі сортуємо по ціні або обираємо оптимальну для нас страхову компанію та страховку. Далі нам залишається тільки сплатити. А також ми знаємо, або я нагадаю, що є промокод GARAGE десять, який дає додатково десять відсотків знижки при оформленні нового полісу, тому користуйтеся. А посилання, де ви можете завантажити застосунок та промокод, знайдете в описі під цим відео. Тож, друзі, зустрічайте, це капсула часу. Машина вся в оригінальній фарбі, окрім переднього бампера. І то там лак поліз, погано пофарбували. І я буду зараз знімати бампер та перефарбовувати. Саме тому у нас зараз немає тут лючка. Передісторія така. Зараз на автомобілі сто п'ятнадцять тисяч рідного пробігу. І купили ми її в Києві уже у перекупів, які забрали у власника і переоформили після Нового року на себе. До цього автомобіль був з салону в одних руках. Це не пригонка, це чисто офіційна тачка. Фари брудні, але бачимо, ну, що стан дійсно на той пробіг і виглядає. Бачимо, що просто цей бампер якось недобре підготували. Ну і є ось такі, типу лак поліз чи що. Тому я хочу зараз його зняти. І ще ось тут є нюанс по крилу. Ось такий невеличкий тут. Теж я думаю, що перефарбувати крило або ось так кантиком, ну щоб, коротше, вона вже просто ідеальна була, щоб до неї ніхто не міг доколопатись. Тому зараз я приїхав знімати бампер і відвозити його в малярку. Дивіться.
Відірвав. Коротше, видно, що дуже давно вона тут висіла. У, о, так, масло п'ять ве тридцять. Наступна заміна на сто двадцять чотири тисячі. Нещодавно на сто чотирнадцять тисяч чотириста сімдесят поміняли масло. Але по даті це було аж у двадцять першому році. Тачка стоїть вже декілька років на одному місці. І тому, ну, по факту, за чотири роки на ній не їздили. Тому тут я цілком довіряю, що пробіг це дійсно її. До речі, це їхні місця. Ось тут від гумки воно треться, бо гумка, бачите, тут треба якусь плівку наліплювати, тому що спочатку ось це відбувається, це вже до ґрунта протерта, а потім вже йде ржавіти повністю вся арка. Тут такої проблеми немає, тут тільки ось що воно протерлося і ржавіти далі не пішло ще. І порог у нас повністю, що тут, що там, що зверху, він заводський, що з одного боку, що з іншого. Так само і по аркам. Тут воно повністю по заводу не фарбовано і без рижиків, і без гнилі. Що порожки, що дверцята. До речі, у них ще болячка, оцей механізм, якщо багато пробігу, він вже не витримує і не працює. Тут, бачите, він, ну, фіксатор, він як ти залишаєш, так він і фіксує. Я знаю, що є ремкомплекти, але ну, це не той випадок, що тут ставили реком-, ремкомплект. Його навіть не знімали, не відкручували. Всі кліпси ще на дверях по заводу. Ну і стан керма. Воно не затерте, повністю зі структуркою, як то кажуть, салончик, тому є підтвердженням. Ну ось педалі. Вони навіть не стерті. Так, брудні, але вони не стерті. Рельєф повністю є. Скажете, що могли поміняти. Ну, знову ж таки, друзі, тут вже таке. Можете вірити, можете ні, але це дійсно капсула часу з оригінальним пробігом, яку ми ще трошечки підлампічимо, і потім я вам розповім, куди ця тачка буде реалізована і що буде відбуватися далі.
Максимально оперативне виконання та фарбування бампера з крилом. Пройшло у нас три дні, вчора ввечері вже було все пофарбоване. І зараз я купив герметик, праймер, і також треба, також не знаю, чи є струна а, та клеєвий пістолет. Ну, коротше, я свій забув і треба їхати питати, чи тут є, чи немає. Якщо немає, треба їхати додому, забирати струну і пістолет для того, щоб вирізати лобове скло на цьому автомобілі, тому що нове лобове скло я вже привіз вчора. І коштувало воно не найгірше, тому що найгірше коштує взагалі дві тисячі чотириста гривень, це ціна як на АвтоВАЗ. А нормальне тайванське скло, більш прозоре та більш чітке, коштувало три тисячі сто гривень. Ось, друзі, пройшло три дні, машина, бампер точніше, вже пофарбований, крило вже пофарбоване і лобаш вже поміняний. Він у нас вночі підсихав. Вчора все це ми зробили. Що тут ще можна сказати? Тепер тачка вже, ну, остаточно ідеальна. Як то кажуть, більше нічого робити не треба. Тільки поїхати помити, поприбрати в салоні, ну і все. Так, далі ми відклеюємо скотч, тому що все, вже він нам не потрібен. Оце ущільнювач, ми його зберегли, оскільки з лобашем він не продавався, а окремо, якщо купляти, він коштує тисячу шістсот, ну може півтори тисячі гривень. Ну теж таке собі заняття. Так, залишається мені тільки всередині зараз поставити стоїчки з цього боку, з того боку, витерти зайве зі скла і їхати на мийку. Ось якість. Видно своє відображення. Цього разу дуже швидко нам її зробили, пофарбували, а це означає, що швидше ми її реалізуємо. Але дійсно таких автомобілей дуже-дуже мало залишилося у наш час. Особливо з таким пробігом і в такому стані. Її якщо полірнути повністю, щоб було як крило, то взагалі вона буде виглядати як нова.
Учора ввечері мені київські перекупи скинули тачку. Вони її тільки купили десь на заході України і гнали її в Київ. І сказали, ну для тебе ми зробимо приємну ціну сім тисяч триста доларів за Dodge Journey дві тисячі тринадцятого або чотирнадцятого року, ми там точно не пам'ятаємо. Виходить, вони зупинилися, зняли мені огляд цього автомобіля, сказали, коробка класна, двигун класно, по пробігу там було двісті сорок, а зараз сто шістдесят, ось цей власник змотав, він нам все правду розповів. Ну що ж, дайте мені він-код, я через CarVertical, думаю, зараз подивлюся всю інформацію, яку ви мені кажете, правдива вона чи ні. Тож, ми маємо звіт в CarVertical, я його вже замовив, і що ми бачимо? Автомобіль не дві тисячі тринадцятого або чотирнадцятого року, а дві тисячі дванадцятий рік. Вже перший косячок, ну, ніфіга собі, все тут жовте, одометр. Найцікавіше. Дивимось, до дві тисячі якогось року, до дві тисячі дев'ятнадцятого року був сто вісімдесят три тисячі, а потім у двадцять першому році накатали, може вона трохи потаксувала, триста тридцять чотири тисячі, які змотали до двохсот тридцяти восьми тисяч. І нарешті ще оцей власник, який продавав перекупом, ну наче я власник, змотав ще до ста вісімдесяти. По факту на машині зараз десь чотириста п'ятдесят тисяч. Ото машина класна, і двигун класний, і коробка взагалі без запитань. Ось прикиньте, просто, е, на тому, що вони зробили ціну на цей автомобіль, ти такий, о, да, зараз скину задаток, а по факту ми трошечки перевірили автомобіль через CarVertical і знаємо, що там повні дрова, навіть за сім тисяч триста баксів, що воно того не вартує. Краще купити за сім з половиною, за вісім, але автомобіль буде дійсно з чистою історією. І також були пошкодження в США, але які самі вони не показують. А нам розповідали, що машина та не бита, не фарбована, а по факту все воно тут присутнє. Тож, друзі, ось вам живий приклад того, як дію я у деяких ситуаціях. Щоб купити автомобіль, який мені пропонують, я просто перевіряю через CarVertical і не їду його дивитися та не витрачаю свій час, якщо машина виявляється ось таким. Е... Тож посилання на CarVertical я залишу в описі під цим відео. Також буде знижка двадцять відсотків на звіти по промокоду або по посиланню, яке знайдете в описі під цим відео. Кому як зручніше.
Cause my mother told me as a child, boy, don't play around with fire, 'cause you might just end up getting burned. And I know the wicked never read, so I always try my best, but there's some lessons hard for me to learn. Like good boys don't play with bad girls. Good boys stay away from them bad girls, them bad girls. The good ones just can't get me high, so I be falling on my life for one of these bad girls.
You bad girl, but you do me so good.
Так, я її вже поїхав помив ще вчора ввечері, вона ніч простояла в гаражі. Сьогодні я ось вже її забрав з гаража, тому що треба було, щоб вода вся стекла. І на вулиці мінус дванадцять, в гаражі там може нуль, мінус один, але вона підсохла, все скапало. І тепер у нас всі замки працюють, відкриваються, нічого ніде не замерзло. Із основного, перше, у нас тут два ключі та книжка на українській мові, тому що цей офіційний автомобіль купувався в Україні в дві тисячі восьмому році з салону. По автомобілю, як я й казав, один власник до дві тисячі двадцять четвертого року, навіть до дві тисячі двадцять п'ятого року. Після Нового року вона була переоформлена на перекупів. У свою чергу ми купили цю тачку уже у перекупів, а не у власника. Але все, що вони розповіли, воно так і є. До речі, я ще знайшов оголошення старе, де цей автомобіль ще був на старих номерах, продавала їм дочка власника. І вартість цього автомобіля була шість з половиною тисяч доларів, але звісно, що ми не купляли за таку суму, ми купляли її шість дев'ятсот, плюс ще вклали, ну скільки я вклав сюди, я вам розповім трошки згодом, тому що вклали ми сюди також немало, щоб довести її вже до ідеалу. Ринок таких автомобілів плюс-мінус вісім тисяч в такому стані, з таким чесним пробігом, як у нас. І вважаючи на те, що у нас вона була майже не фарбована, точніше не фарбована, окрім переднього бамперу, я ще раз перефарбував передній бампер і пофарбував одне крило. Тому перед тим, як ми перейдемо до опису цього автомобіля, зараз я візьму товщиномір, то і на чистий автомобіль я ще не разу його не перевіряв, тому перевіримо разом з вами. Ну, як сказати, чистий. Все одно сьогодні вже така мжичка, трошки ми проїхали, ну і видно такий наліт пилючки, але все ж таки вона чиста. У нас двері чисті, оскільки коли ми її пригнали, вона була прям під слоєм бруду таким нормальним. Так, а що, починаємо з криші. Так, жодного рижичка тут немає, лобашик вже, до речі, стоїть новенький. Так, криша у нас б'ється сто один, сто два, сто тринадцять у нас б'ється капот в заводі, сто двадцять два, сто дванадцять. Оце крило я вже фарбував, тому що тут була коцка. Тому я пофарбував оце, а все крило скрито лаком. Тому у нас б'ється як другий слой. сто дев'яносто три, так, двісті двадцять вісім, двісті тридцять шість, двісті один. сто сорок чотири, тут взагалі сто тридцять два, там взагалі майже не фарбувалось. Виходить оцей п'ятачок, ось тут переходиком. Тобто крило повністю перефарбоване, зараз воно в ідеалі. Капот у нас по заводу, оце крило також у нас повинно бути по заводу, ми його не чіпали. Так воно і є. сто чотири, воно повністю ціле, повністю все чітко. Так, стойка сто тринадцять. Пробіжимось одразу по стойкам, сто чотири, сто десять. Ну це, звісно, що може бути там розбіг якийсь невеликий. Може ще тут полірувалось щось. Так, дев'яносто шість і три. Це завод. Далі у нас сто двадцять шість, сто п'ятнадцять, сто вісім, сто двадцять два. Так, тут також завод. У нас лючок завод, він також металевий. Задня у нас арка, дверка завод. Передня також завод. Так. Все у нас тут по заводу повністю. Тепер саме цікаве, це у них болячка. По-перше, оці арки, я ще раз перевіряю, бачите, тут завод, то трошки бруду є, але сто двадцять сто двадцять один, це завод. Вигниває ось тут. Чому вигниває? Тому що, бачите, оця гумка у нас, вона ось тут піскострується і натирає ось тут, протирає до ґрунта. У нас протерто до ґрунта, але ще нічого не пішло. Тут повністю по заводу, без рижиків, повністю весь поріг. Що з цим робити? Треба затикати в колір. У мене залишилася фарба, але я цього робити не буду, тому що люди подумають, що тут риже. Я просто візьму, віддам в комплекті з автомобіля фарбу і ще поїду куплю. Є спеціальні такі гумові накладки. Це буде відповідна часть. І у нас виходить, що оця гумка буде в іншу гумку придавлювати і не буде натирати по металу. Тут така недоробка. Ну, коротше, далі у нас все пішло по заводу. Проєми повністю, де там тикнути, ось тут п'ятдесят шість і дев'ять. Тут завод без рижиків, просто ідеальний стан. Ну, низа дверей, вони не брудні, вони не ржаві. п'ятдесят чотири. Всі чотири дверцята в ідеальному стані. Так, цю сторону пробили, кришка багажника у нас також сто три завод. Ще ось тут дах зробимо, дев'яносто два, дев'яносто два. Так, далі кришка багажника дев'яносто два, вісімдесят вісім. Так, погнали сто шість. Може, полірували верх. Ну, це таке може бути. Ну, це сто відсотків завод. Так, сто п'ятнадцять. Знову ж таки, арочку ми дивимось. Арочка без рижиків в заводі. Тут така сама історія, протерте, але без рижиків. Тут у нас шістдесят, дев'яносто вісім, вісімдесят, повністю в ідеальному стані. Таких вітар дійсно дуже мало. І з таким пробігом. Да, є якісь коцки, ось такі, типу, затикати від ременя безпеки, людина виходила, воно все це діло. Але вона не гнила зовсім, що по дну, що ось тут ми бачимо. Так, двері. сто чотири завод, сто п'ять завод. І того ми маємо, оце крило, яке я пофарбував, і що? І все. Ну і бампер. Бампер також тепер в ідеалі. Отут були коцки, отут була коцка, ми все це перефарбували, фари помили, все це виглядає. Коротше, я чесно кажу, що хто шукає таку живу машину, тут питань бути не може. Просто приїжджайте, забирайте, катайтеся та насолоджуйтесь.
Ми маємо безключовий доступ, регулювання фар, лінзи, підігріви, п'ятиступка механіка, блокіровки, все це працює. Так, запускається ось так. Запустилася, а тепер як вона працює, навіть пічку зараз вирублю. Так. Чотири склопідйомники, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Ви чуєте? Ледь-ледь щось там чутно, як воно працює. Ціна, зрозуміла, що на авторія вона буде дорожче, оскільки дуже багато перекупів, бо дуже багато людей пропонують обміни. І перед тим, як приїжджати на той обмін, вони не договорюють інформацію про свій автомобіль. І часто буває так, що ви наче як домовились, всіх все виходить, але потім приїжджає тачка, ти на неї дивишся і плачеш. У тебе ідеальна нова тачка, а тобі приганяють карча. Там невеличка вм'ятинка, там подряпинка. Ну, наприклад, оцінюють там якийсь Ланос три п'ятсот. Ідеальний, я власник з салону, все чітко. Ну, думаю, якщо ти власник з салону, ну так вісім триста мінус три п'ятсот, там плюс доплата. Коротше, нормально виходить, і той Ланос подешевше продати, щоб швидко. Приїжджає Ланос, там нема живого місця. Власник позатикував все олівцем, де були рижики, позачищав, позатикував, каже, ідеальна тачка не фарбована. Ну, ви розумієте, да, відношення. Тому на авторія завжди ставляться ціни дорожче саме для таких людей, щоб навіть якщо воно пригоне корча, щоб він хоча б нормально доплатив різницю, щоб у мене бу-, був зазор продати той Ланос дешевше і заробити собі гроші. А так, за гроші, за готівку я готовий торгуватися, прям, ну, п'ятсот баксів з куста скидаю на всі про всі моменти. Ой, друзі, забув сказати, бо захейтять, коли прийдуть дивитися. Дивіться, на оцій кришці багажнику є ось такі подряпини.
І причому, ну, вони такі досить нормальні. Але, ну, це кришка, це кришка багажника. Ну, навіть не кришка багажника, а кришка запаски. Тому я, я її чисто не робив, тому що тут треба і буковки знімати. Це дуже геморойно. Ну і в принципі, просто коли ти їдеш назад, забуваєш, що в тебе ще, окрім того, що машина закінчується, ще тут двадцять п'ять сантиметрів цього колеса, це накидка на колесо. Я думаю, що ніхто його фарбувати не буде. Ну, може хтось для себе в ідеал, але знову ж таки, п'ятсот баксів, оце, оце ще на фарбування того колеса. По кузову, як я вам показав, тут взагалі питань нема, сів, поїхав. Навіть стан педалів, вони не затерті, вони як нові всі три педальки. І працює оцей фіксатор. На вітарах також це болячка, на всіх дверях він перестає працювати десь на пробіги біля двохсот тисяч. Ну це не тільки вітари, це всі японські, корейські автомобілі. На таких пробігах у них вже не працюють ті фіксатори, тому що у них там якась система не така досконала, як на ВАГ, Audi, там бі ем дабл ю і інші автомобілі. Так, друзі, хто б вам ще показував автомобіль понизу? Побачимо, що у нас нова банка, до речі, ну як нова, вона вже тут давненько, тому що бачимо кріплення трошки таке окислене. Але дивимось, у нас а, виходить, що трошки є окислення по ходовій, по рычагам, тому що вона, ну, або в Києві їздила, або стояла. Але якщо дивитися дно, то дно повністю воно ціле. Як то кажуть, ось пороги, стан порогів, ну, ви бачите, як ви самі. Тут у нас також по цьому боку все чітко. Ось такий стан вона має повністю по всьому автомобілю дно. Десь там, ну, на карданчики ось такі, типу, дрібні. А, тут, що у нас трошки є запотівання, але воно не тече, ну, трошки-трошки ось тут. Далі все сухо. Двигун сухий, коробка суха повністю. Ніде, ні звідки не капає, не тече. Так, де ось зайти, подивитися. Тут трошки десь на рейці, ось там запотівання є. Ой, щось я так заїхав не дуже зручно. Ну, коротше, тут все, як то ми бачимо, в ідеалі все повністю сухо. Як по двигуну, так і по рейці. Ось це заливна горловина, точніше, злив масла. Ось такий стан. Повністю показую, як то кажуть, як є. Друзі, ну я ж вам казав, що тачка дійсно класна, дійсно вартує уваги, тому ну, хто шукає собі живу вітару або будь-який живий Аналогічний кросовер на повному приводі з нормальним розходом і щоб був максимально надійний, тому що ну, що може бути простіше, ніж Suzuki Grand Vitara. Це в простому народі називається японська нива. Сів, поїхав, тут на колінці все можна перебрати, замінити і поїхати далі. Електроніки не також і дуже багато, надійний двигун, проїздить ще дуже-дуже багато. І, до речі, я дивився, скільки коштують запчастини по ходовій. Там щось наче найдорожче це передній рычаг. Якщо найдешевше брати, то тисяча п'ятсот, якщо брати класний, дорогий, дві тисячі чотириста, дві тисячі п'ятсот за повністю рычаг передній. Це там шарова в зборі і два сайлентблоки. Окремо накінечники сі ті ар по чотириста гривень на цей автомобіль. Ну, якщо взяти Opel, там десь сімсот гривень. Тому дійсно на японця, на цей автомобіль запчастини дуже дешеві. Ми порахували, що там колодки вісімсот чи вісімсот сорок передні, теж класні, не, не дешеві. Дешеві там може і п'ятсот будуть. А, по стойкам стаба вони взагалі по триста гривень. Коротше, я думаю, що зараз реально дешевше буде цей автомобіль утримувати, аніж який-небудь ВАЗ по типу Пріори чи десятки. Тому що ну, запчастини на рівні, але якість, звісно, що буде на іномарку краще, аніж на АвтоВАЗ. Тому, друзі, на сьогодні це все, що планував, я зробив. Полірувати, думаю, поки що не варто цей автомобіль, оскільки він не затяганий. Ну, за сто п'ятнадцять тисяч, це якщо вже продавати його там за космос ціну, як капсулу часу за вісім п'ятсот або дев'ять тисяч, можна вилізати його, відхімчистити. А ми поприбиралися, помили його. Головне, що поміняли косяки, це замінили лобаш, пофарбували бампер, крило там трошечки. По товщиноміру показав, по дну я вам показав, по техніці взагалі питань немає. Звісно, що коли в майбутньому ви будете міняти ходовку, якісь там рычаги, то, то все ви заміните і у вас просто буде нормальна ходовка. Машина трошки постояла. Кузов в ідеалі, на ходовій є невеличка корозія, але це зовсім не критично. Іноді тачки з Америки, от якщо взяти мого Форда сімнадцятого року, а рычаги ще й гірші, аніж тут, тому що десь по вологому клімату вона їздила. Хоча пробігу тут сто п'ятнадцять, там сто тридцять, ну сто тридцять п'ять нехай буде. Плюс-мінус, але роки дві тисячі восьмий і дві тисячі сімнадцятий. десять років різниці, а машина по дну у гіршому стані, аніж оця Suzuki. Тож дякую всім за перегляд, всім бувай!